Невизначеність, так, це великий хаос, але в ній знаходиться потенціал. Все невизначено, я нічого не можу спрогнозувати і тому я не можу планувати. Але сьогодні я точно вранці прокинулась. Я спробую зараз принаймні спланувати мінімальну дію, яку я хочу зробити за два-три дні. Ви зараз також можете полетіти, поїхати, що вам не дає. Якщо ви вважаєте, що поки не зміняться обставини, нічого не зміниться, то ви себе просто ще більше і більше топите в багнюці невизначеності як чогось жахливого і страшного. В будь-якому хаосі, за будь-яких обставин, при будь-яких негараздах ми можемо продовжувати жити. Як жити в суцільній невизначеності? Чи можна взагалі щось планувати у цьому постійному хаосі, в якому ми перебуваємо? Можна. Я знаю і доведу вам сьогодні це. З вами психолог Тетяна Дугельна і наша нова рубрика «Проста психологія» на кожен день для кожного з вас. Тож, друзі, сьогодні поговоримо про те, як планувати в умовах тотальної невизначеності. Але для цього давайте спочатку розберемось, що таке невизначеність. Це певний стан, в якому перебуває людина, і вона не може конкретно зрозуміти, що її чекає в майбутньому. Вона не може спрогнозувати, передбачити, вона дивиться в своє майбутнє і нічого там конкретного не бачить. З одного боку, ви скажете, ну так, зараз в такому стані перебувають всі українці, ми всі живемо в стані суцільної невизначеності. Але давайте поміркуємо над такими мудрими словами великого Сократа, який казав: «Я знаю лише одне, що я не знаю нічого». І при цьому він додавав: але я знаю точно, що я знаю більше, ніж знають інші. Тож, можливо, підемо по цьому шляху, де в невизначеності, як в певному хаосі, побачимо якийсь скритий порядок. І, можливо, ми можемо, саме ми, як українці, зараз в цьому тотальному світовому глобальному періоді повної невизначеності знайти ті сенси, які допоможуть як нам, так і іншим людям і цілим народам.
Скажете, ого, заявочка. А я абсолютно впевнена, що ви вже трохи стали забувати, що коли почалась ось ця повномасштабна фаза Великої війни, а війна на нашій території точиться з дві тисячі чотирнадцятого року, і повномасштабна фаза цієї війни почалась у дві тисячі двадцять другому році, коли ми раптом осмислили те, що ми не бачимо свого майбутнього, тому що ми не знаємо, скільки це буде продовжуватись. Але одночасно майбутнє рухнуло у всіх абсолютно світових організацій. Подивіться, що ми зараз бачимо, як наша війна з Росією вплинула на світові організації, які були абсолютно стабільні, і вони впевнені були, що вони визначені. Вони були абсолютно впевнені, як потужна організація Об'єднаних Націй, ООН, чи Червоний Хрест, як вони були впевнені в своїх доброчинних впливах і діях. Ми бачимо, як зараз сприймається друга армія світу, про яку вже ніхто так не говорить, і хто є сьогодні реальною армією, яку навіть при тому, що наші захисники-захисниці не мають достатньо зборі, зброї, все-таки побоюються. До речі, дякую нашим захисникам і захисницям за те, що ви даєте можливість нам жити і нам чекати вас, осмислено чекати. Ця рубрика також завдяки саме вам, шановні наші захисники і захисниці. Поясню, друзі, чому. А тому що певним, певний період тому я отримала додаткову освіту як військовий психолог і психолог, який може працювати в екстремальних ситуаціях. Для чого? Для того, щоб цивільному населенню давати певні опори для того, щоб ми з вами, як цивільні, чекали наших героїв не просто з перемогою, а досить усвідомлено. Я зараз, як ніколи, усвідомлюю свою роль як психолога в ці часи, бо зараз допомога треба цивільним, щоб вони могли сприймати те, що відбувається з військовими і що буде відбуватися з нашими захисниками, коли вони повернуться. Так от, коли ми зараз з вами, як цивільні, кажемо, що ми живемо в тотальній невизначеності, то ми маємо з вами подивитися на наших хлопців і дівчат, які боронять наше з вами життя. Чи визначений у них шлях, чи мають вони якусь визначеність у своєму житті? З одного боку ви скажете ні, а з іншого так.
Вони мають конкретну визначеність, тому планомірно, крок за кроком відвоюють кожний клаптик нашої землі ціною власного життя. Але наші захисники і захисниці сьогодні показують, що вони роблять крок за кроком якусь дію, не зупиняючись, тому що по-іншому досягнути результату неможливо. А ми з вами, що ми робимо? Чи плануєте ви своє життя на найближчий час? А ви кажете, я не можу нічого планувати, бо я не можу нічого спрогнозувати. Ми маємо зупинити цю думку в першу чергу. І ми маємо зрозуміти, що коли ми знаходимося в невизначених обставинах, то це якраз майданчик або фундамент для того, щоб від чогось відштовхнутися і піти в певному напрямку. Невизначеність, так, це великий хаос, але в ній знаходиться потенціал. І якщо ми подивимося з вами трохи більшого масштабу на цю ситуацію, не просто як ми тут, люди в суспільстві, в Україні живемо і, в принципі, людство на планеті Земля в умовах постійних війн, а ми подивимось на невизначеність з масштабу, наприклад, космосу, то що ми там побачимо? Що в космосі все відбувається також в якійсь мірі спонтанно, і всі мікрочастинки Всесвіту, вони досить невизначено взаємодіють. До речі, Вернер Гейзенберг, який ввів поняття невизначеності, він сформував цей принцип наступним чином. Він сказав, що невизначеність – це неможливість точно визначити ні положення, ні імпульс мікрочасточки, яка рухається в Всесвіті. А Всесвіт, він побудований як хвиля і часточка. А Всесвіт – це і ми з вами в тому числі. І тому, коли ми з вами, як мікро-всесвіт, зможемо з собою впоратися, зможемо сказати: окей, я не знаю, що мене чекає за два-три дні, бо я не маю конкретної визначеності. Але сьогодні я точно вранці прокинулась. Прокинулась, і що я можу зробити сьогодні для того, щоб не опускались руки, щоб не оніміла моя душа, щоб я відчувала користь для інших, щоб я зробила щось, що може мене називати людиною. Якщо ви будете діяти ось таким чином, маленькими кроками, ви поступово зможете будувати плани. Ну от дивіться, саме простий план. В нашому, в нашій спільноті «Українська душа», відзеркалення традицій, постійно щось відбувається. Ми об'єднуємо всі ресурси, ми даємо вам опори на різних майданчиках, і в YouTube, і в Instagram, і в Telegram, опори про традиції, про символіку, про обереги, про нашу українську ідентичність, тому що не кожна людина сьогодні може йти до психолога, хоче йти до психолога, розуміє важливість йти до психолога. І я розумію, що я багато присвячую саме темі дослідництва часу, але я як психолог можу бути для вас також корисною. І що я роблю? Не на своєму психологічному каналі розгортаю психологічну рубрику про те, що з нами відбувається. А я приходжу сюди, на канал Калина, і планую тут конкретно виход певної рубрики про прості сенси простої психології для кожного із вас, щоб бути вам корисними. І от що я можу сказати стосовно невизначеності. Коли ви попадаєте в цю е, спіраль, яка за, може вас затягнути і виснажити ваші сили, коли ви кажете, все не визначено, я нічого не можу спрогнозувати і тому я не можу планувати, то в цей момент я вас закликаю, почніть планувати. Наша велика біда в тому, що ми перестали планувати. Але в плануванні наше спасіння. Тому що дивіться, що буде відбуватися. Якщо ви, не дивлячись на те, що ви не можете спрогнозувати, що вас чекає найближчим часом, ви почнете все-таки цей найближчий свій час про, а, планувати, ви почнете мислити іншими категоріями. Ви почнете шукати способи досягнути певної мети. Ви почнете спочатку ментально, а потім і фізично рухатись. Тому що невизначеність саме страшна тим, що ми не можемо зрозуміти, що, як і куди рухається. Ми не можемо з вами впливати на великі соціальні процеси. Ми не можемо зцілити на велику колективну травму, в якій ми з вами знаходимося. Але ми можемо кожен сам з собою справитися. Ми можемо почати працювати зі своїми травмами, з тим, що нам не дає можливості рухатися, маленькими кроками. Причому ці кроки мають обов'язково спочатку включити наше критичне мислення. Так, ваш внутрішній критик скаже, це все слова, воно так не працює. Але є і інше ваше мислення, яке можна назвати умовно абстрактним або креативним, яке може сказати, ну, а давай спробуємо, чому б і ні, або чому б і так. Так? Я спробую, я спробую зараз принаймні спланувати мінімальну дію, яку я хочу зробити за два-три дні. Я спочатку спланую маленький проміжок свого життя, Те, що я хочу зробити. Наприклад, через три дні я хочу зустрітися зі своєю подругою. Що мені для цього треба зробити? А мені треба, наприклад, подивитися, чи є в мене на це час, де я хочу зустрітися, і потім з'ясувати, чи вона може в цей час і в тому місці, де ми хочемо з нею, де я хочу з нею зустрітися. Тобто дізнатися е, максимум інформації про те, що ви хочете зробити через два-три дні. Що відбудеться? Ви заставите мислити себе, ви заставите збирати інформацію себе, аналізувати і будувати мінімальне найближче майбутнє. Ось таким маленьким кроком. Просто в плануванні мінімальної якоїсь майбутньої дії ви заставите себе вийти із цього величезного хаосу невизнач... невизначеності і зайдете на наступну сходинку вашого руху – це ваше мислення. Коли ви починаєте мислити, ви починаєте розуміти, що тут може включитися з одного боку ваша раціо, ваша логіка, що так, я можу це зробити, і це все може відбутися, якщо ми сплануємо з моєю подругою це. Але ви також маєте пам'ятати, щоб подолати ось цей ступор невизначеності, ви маєте пам'ятати про теорію ймовірностей, що може щось трапитися, що ви або зустрінетесь не в тому місці, або зміниться час, або взагалі зустріч перенесеться на день швидше, на день пізніше, або в якийсь інший простір. Ну, наприклад, в мене є подруга, яка виїхала за кордон. Я завжди з нею спілкувалась тут, ми зустрічалися, сиділи, пили каву або їли якісь смаколики і мали такий окремий і, знаєте, інтимний простір для спілкування і насолоджувалися, насищалися один, одна одною. Що зараз робити? Вона знаходиться за кордоном, мені дуже не вистачає з нею спілкування. Я її можу запросити, наприклад, до онлайн-зустрічі, де будуть виключені всі гаджети, я попрошу її, щоб вона собі приготувала щось смачненьке або придбала те, що ми з нею раніше смакували, наприклад, замовила суші, і я замовлю суші тут, в Києві, і ми з нею можемо разом поїсти суші онлайн. Варіант, варіант. Можна це запланувати? Можна, але це все треба організувати. Треба організувати час, погодити те, щоб вам доставили ту ж саму їжу і, можливо, їй також цю їжу, щоб доставили, і так далі, і так далі. Тобто зробити цілий ряд певних ментальних дій, щоб це відбулося. І ось вам варіанти. Ви думаєте, що коли ми говоримо про планування в стані невизначеності, зразу треба перейти в той режим, який у нас був до повномасштабної фази цієї великої війни, коли ми планували певні бізнес-процеси, бізнес-події або сімейні події, і ми знали точно, що, наприклад, там такого-то числа, такого-то місяця ми будемо там-то, ми поїдемо туди-то, ми будемо зустрічатися з такими-то людьми, робити то, ту чи іншу справу. Зараз, коли ми знаходимося в тому такому тотальному просторі невизначеності із-за цієї війни, ми можемо, маємо з вами вміти радіти простим діям, які плануємо досить усвідомлено, готуємо і на них опиратися як на фундамент, що таки щось можна планувати. І коли відбувається ця мінімальна подія, ви можете далі починати планувати. Знаєте, за два роки повномасштабної фази цієї війни я не планувала нічого тільки в перший її місяць. Тобто в березень дві тисячі двадцять другого року в мене пройшов поза планом, бо ми були в окупації, а потім виїжджали з окупації. Але навіть вже в другій половині березня в мене з'явилися плани. У мене з'явилися плани, тому що кожного дня я виходила в ефіри, це були або прямі підтримуючі ефіри як психолога, або молитви за Україну, і це було щоденна онлайн-робота. До речі, всі ці записи можна подивитися на моєму власному YouTube-каналі. До речі, запрошую вас також туди підписатися, бо там трошки інший контент, там трошки менше, можливо, якоїсь інформації, але більше психологічної. І ось саме це мене дуже сильно здивувало, що в той час, коли люди майже всі відмовилися від планування, я продовжувала планувати. Чи здійснювалися мої плани так, як я звикла, на вісімдесят відсотків мінімум? Ні. Дуже багато планів приходилося анулювати, переставляти, дуже багато що переплановувати, але протягом цих двох років я продовжувала робити те, до чого звикла моя психіка. І що я маю зараз як результат? Я маю як результат те, що, знаходячись тут, в Україні, з першого дня повномасштабного вторгнення, я не виїжджала з України і е, з Києва більше, ніж на один місяць, коли ми виїхали е, саме в окупаційну зону під Макарів, а потім були трохи в Вінниці. Я знаходжусь постійно тут, в Києві. Я допомагаю вам різними способами, які мені доступні, як письменниці, як психологині, як просто людині. І я розумію, що навіть в цьому хаосі невизначеності я живу. Тобто завдяки тому, що я щось планую, я рухаюсь, я живу. Я не виживаю. Я в цьому русі знаходжу ресурс. І я вас сьогодні хочу надихнути, щоб ви почали знову планувати. Але дозволили собі, саме дозволили собі по теорії ймовірності, що частина ваших планів не буде здійснено. Не тому, що щось, не дай Боже, станеться, бо статися може в будь-який момент з нами будь-що, ми живемо в реаліях війни. А просто, можливо, коли ви почнете рухатися, ви зрозумієте, що вам вже це не актуально, або не має сенсу, або не на часі. Але частину якихось планів ви будете все-таки досягати і будете рухатись. Так от, коли ви почнете планувати, ви почнете моделювати майбутнє. І це наступна сходинка дуже важлива, коли ми виходимо із стану цієї тотальної загрози, яка на нас тисне і тисне різними, в тому числі наративами, які нам програмують наші вороги, що нічого хорошого з цього не буде, що невідомо, коли буде кінець, що всі втомилися від цих українців, України і української війни. Ці наративи, вони прописуються спеціально для того, щоб нами маніпулювати. Але коли людина стає хазяїном, володарем свого життя, їй, на неї ці наративи не працюють. Я так залежна від соціальних процесів, від політичних, від військових, від інших, але я одночасно можу впливати на своє життя, плануючи своє хоча б найближче майбутнє. До речі, я вже говорила неодноразово і хочу тут підкреслити, бо тут дуже-дуже це добре буде звучати, що якщо ми з вами не заплануємо перемогу, не дату конкретну, коли буде об'явлено, що припинилася війна але, або перейшла в якусь іншу фазу, а перемогу як певний стан, коли буде всім зрозуміло, що Україна перемогла, і ми з цього моменту починаємо рух в певному конкретному напрямку відбудови своєї держави. Так от, поки ми цю перемогу з вами не заплануємо, вона не станеться. І зараз не про військове планування, тому що ми в повній довірі знаходимося до нашого військового керівництва і до наших військових, які знають, що вони роблять на полі бою. Я Зараз говорю вам, дорогі мої глядачі і слухачі, про те, що треба визначати своє майбутнє і до нього рухатися. Що ви конкретно зробите в першу чергу після перемоги? Ну, я особисто точно знаю, що я буду робити після перемоги. Хтось каже, що він буде там, наприклад, багато святкувати, обійматися, цілуватися, там вітати один одного. Ви знаєте, я е, знаю, що в момент, коли е, буде об'явлено, що так, ми перейшли в фазу перемоги, я дізнаюся, е, який найближчий рейс може мене відвести в теплі краї. В будь-як, будь-яка це буде пора року. Але я дуже-дуже сильно хочу від, наплаватися в океані. І в мене є така потреба у цієї соляної води. І ви скажете, ви зараз також можете полетіти, поїхати, що вам не дає. Я маю можливості, в мене є для цього і гроші, і можливості, але в мене є щось ще. Я не можу. Я знаю внутрішнє, це моя духовна сутність. Я не можу покинути територію України, поки не буде об'явлена перемога України. Я маю бути тут. Можете до цього відноситись як завгодно, але я, як психолог, знаю, що коли я тут разом з вами, я можу вам показувати, що в будь-якому хаосі, за будь-яких обставин, при будь-яких негараздах ми можемо продовжувати жити, жити, допомагати один одному, об'єднуватись, надихати. І це якраз і визначено. Визначено нашою генетикою як українців. Це визначено тим, що ми українці, що нас не взяли і не візьмуть. І саме на ось ці визначеності ми маємо з вами опиратися. Також хочу вам сказати, що ось ця, оцей стан невизначеності, якщо ми його зробимо своїм станом потенціалів і ресурсів, то ви зрозумієте, яким, якими крихкими є ці наративи, які нам забивають в голову. Кажуть, нічого не зрозуміло. Так, незрозуміло десь так глобально, на що я особливо не можу впливати. Але мені зрозуміло, принаймні відповідь на питання, хто я є, що я зараз роблю, для кого я це роблю, навіщо я це роблю. І коли я буду розуміти відповіді на ці прості питання, мої сенси в житті зміняться. Я зможу бути ефективною для інших. Я пропоную і вам визначити відповіді на ці питання. Хто ви є? Що ви робите сьогодні для себе і для інших? Навіщо ви це робите? Яка мета вашого життя?
І якщо мета вашого життя жити в процвітаючій країні, давайте заплануємо. Як планувати в умовах невизначеності? Крок номер один. Прийміть той факт, що ви живете серед величезного хаосу. Знаєте, як тільки ви починаєте осмислювати, що ви живете серед величезного хаосу, ваше осмислення, ваші думки вас починають підіймати над цим хаосом. Далі, починайте самі змінюватись. Якщо ви не можете змінити обставини, ви не можете вплинути на глобальні політичні, військові процеси, змінюйтесь самі. А для цього що треба робити? Ідіть вчіться. Тому що коли ви вчитеся, ви зайняті, у вас є точно конкретні якісь задачі. Я запрошую вас до себе в онлайн-академію, яка називається «Поле любові». Це однозначно корисно. Там є дев'ять напрямків, і під цим відео ви можете їх знайти. Якщо буде важко розібратися, зателефонуйте моїй помічниці, вона вам допоможе підібрати саме той навчальний напрямок, який вам підійде зараз. Ви можете піти, наприклад, на один дуже крутий навчальний проєкт, а ви один раз платите і отримуєте всі доступи до всіх матеріалів безмежно, всі відео, всі записи, всі методичні матеріали. От, і ще й маєте мій супровід, відповіді на ваші питання, коли навчаєтесь на будь-якому навчальному проєкті. Так от, про який навчальний проєкт я хочу вам сьогодні розповісти. У мене є такий навчальний проєкт, який називається «Планування майбутнього». Так, він записувався до повномасштабної фази війни, але там якраз про ті сенси, які закладені в плануванні. Коли треба планувати, я розповідаю, в які дні краще планувати, в які періоди року краще планувати. Адже ми з вами маємо потужні астрономічні показники, свої власні біологічні, біографічні показники для планування. І ось ви мене сьогодні послухали і думаєте, ну все, сяду зараз щось собі там позаплановую. Ну, на кшталт, наприклад, зустрітися через два-три дні з подругою, це планування ви зможете зробити, не придивляючись до тої фази місяця чи е, положення сонця на небі. Але якщо ви хочете все-таки повернутися до усвідомленого планування, приходьте до мене на навчальний проєкт е, саме усвідомлене планування майбутнього. Тому що там ви зрозумієте, що коли ти плануєш, то ти починаєш рухатися вже в процесі планування, бо ти вибудовуєш в себе в мозку певні моделі, ти починаєш вибудовувати своє майбутнє, і всі вже обставини починають підтягуватися під твоє майбутнє. І ти змінюєш себе для того, щоб отримати цей результат.
В будь-якому випадку, в кінці вашого шляху із глибокої невизначеності вас чекають ваші результати. Я впевнена, що результати, які ви отримаєте, вони будуть для вас дуже радісними. Тож, обов'язково пам'ятайте, що коли ви живете, опираючись на певні цінності, то обставини підлаштовуються під вас. Якщо ви вважаєте, що поки не зміняться обставини, нічого не зміниться, то ви себе просто ще більше і більше топите в багнюці невизначеності, як чогось жахливого і страшного. Але ми з вами знаємо з сьогоднішньої нашої зустрічі, що невизначеність – це не багнюка, це потенціал, це величезний хаос задля вашого розвитку, для того, щоб ви вийшли на інший рівень. А для цього шукайте у всьому сенс. Який сенс в тому, що ви слухаєте мене тут? Я думаю, для того, щоб змінюватись на краще і змінювати через себе всю Україну. Принаймні для цього я тут з вами. Якщо вам зі мною було цікаво, поставте вподобайку, напишіть свої коментарі. Задайте свої питання, можливо, щось є такого зараз, що вас оточує, щоб ви хотіли, щоб я тут розібрала. Я залюбки для вас буду розбирати простою мовою психолога те, що відбувається з вами кожен день. А з вами була психолог Тетяна Дугельна. Я бажаю вам здоров'я і щастя. І нам всім якнайшвидшої перемоги. До зустрічі!